Дорогі брати та сестри, святкуємо свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. І в цьому контексті хочемо звернути свій погляд на ту подію, яка завжди вражає і змушує нас задуматися, що вирішальний момент для долі людства є прихід Сина Божого на землю. Ця подія, яка оповита великою тишею та тайною. Народження Ісуса – це початок чогось радикально нового, нового творіння, але водночас це є процес, який тривав від самого початку створення світу. Слово, яке було споконвіку з Богом, яке завжди рухалося до Вифлеєму, щоб народитися. І Бог готує цей шлях. Бог готує його через благодаті та дари, через життя святих людей і понад усе через народження і життя Діви Марії. Бог увесь час створює простір, у який може прийти його воплочене Слово. Сьогоднішнє свято – це свято вірності Бога, який виконує свої обіцянки. Якщо ми заглибимося у природу Божої обіцянки, то завжди бачимо постійну вірність Бога своєму Слову, і Він обіцяє ніколи не залишити людину на самоті. Сам Ісус Христос дає обітницю своїм учням: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». У світлі сьогоднішнього свята ми можемо бути впевнені, що Бог виконує цю обітницю. Він є з нами до кінця світу. І так само, як у незрозумілих або складних періодах історії Старого Завіту ми бачимо, як Бог готується до свого приходу у Вифлеєм, так і в дивних або складних моментах нашого життя, як кожного зокрема, так і спільнот, де ми живемо, можемо розпізнати Бога, що рухається до повної присутності в нашому житті та постійне прагнення Бога дарувати свою благодать заблукалому серцю людини, щоб віднайти єдність зі своїм небесним Отцем. Історія церкви, як і історія вибраного народу, з якого мав прийти Господь, є не лише безперервною історією святості, успіху, натхнення, ні тоді, ні зараз. Але саме в спільноті людей Ісус обіцяє бути постійно присутнім аж до кінця віку. І коли ми святкуємо торжество дії Бога, який виконує свої обітниці, наші серця наповнюються надією радості, присутності Бога. Бог почав готувати шлях до свого приходу від самого початку створення світу. Бачимо його у творенні союзу з Авраамом, у виході, у помазанні царя Давида і передусім, напередодні воплочення, він готує цей шлях через Пресвяту Діву Марію. Це найпотужніше звершення Божих обітниць, його вірності, того, що Бог досяг в історії спасіння, готуючи шлях для свого Сина. У житті і материнстві Пресвятої Діви Марії Обітниця вперше і остаточно здійснилася в нашій історії. В нашому житті ця обітниця далі продовжує рухатися до нашого власного майбутнього становлення як синів і дочок Небесного Отця. Жодне створіння не може відлучити нас від Божої любові, явленої в Христі Ісусі нашому Господі. І навіть у наші найтемніші моменти життя, у конфліктах, викликах, ми можемо знову знайти надію і впевненість у вірності Бога, який завжди виконує свої обітниці. І тому ми в сьогоднішньому святі знову і знову переживаємо вірність Бога своєму Слову і входимо в таємницю зустрічі Бога і людини. Зустріч між Словом Божим і непорочною Дівою Марією проходить абсолютно непомітно. Ця подія цілковито оповита тайною і відбувається в тиші. Те, що справді велике, часто залишається непоміченим, і тихий, спокійний ритм нашого життя виявляється більш плідним за метушню світу. Активний ритм нашого життя часто робить нас нездатними зупинитися, спокійно посидіти, почути тишу, в якій Господь дає відчути свій тихий голос. Марія в той день, коли отримала звістку від ангела, була повністю зосереджена і в той же час відкрита до слухання Бога. У ній немає перешкод, немає бар'єрів, немає нічого, щоб відокремлювало її від Бога. Це і є сенс її безгрішності. Її стосунки з Богом вільні від будь-якої найменшої тріщини. Немає розділення, немає тіні егоїзму, а є ідеальна гармонія. Її людське серце ідеально зосереджено у великому серці Бога. Стоячи перед іконами Пресвятої Богородиці, ми теж пригадуємо собі, що голос Бога неможливо почути і пізнати в гаморі та метушні. Його план щодо нашого особистого та суспільного життя не відчувається на поверхні, а лише коли сходимо на більш глибокий рівень, де сили, що діють, не є економічними чи політичними, а моральними та духовними. Переживаючи і досвідчуючи вірність Бога, прислухаємося до слів, які Богородиця промовляє до кожного з нас у цьому святі. Непорочна Діва Марія відкриває нам правду про те, що спасіння світу не є справою людини, науки, техніки, ідеології, але походить з Божої благодаті. Що це означає? Благодать – це любов у своїй чистоті та красі, це сам Бог, так як Він проявився в історії спасіння, яку ми відкриваємо у Святому Письмі, а повноцінно себе явив в Ісусі Христі. Марію називають повною благодаті, і цим вона нагадує нам про те, що Бог повинен бути пріоритетом нашого життя, пріоритетом історії світу. Нагадує, що сила Божої любові може заповнити будь-які порожнечі, які егоїзм викликає в історії людини.
Ці порожнечі можуть перетворитися на пекла, де людське серце тягнеться в нікуди, додолу, втрачає сенс і світло життя. Лише любов може врятувати від цього падіння, але не будь-яка любов, а любов, яка містить у собі чистоту благодаті Бога, що перетворює і обновлює нас, яка вливає в наше серце нову дієву життєву силу. Марія говорить нам, що скільки б людина не падала в безодню, вона завжди є здатною прийняти Бога, який сходить до неї до найглибших низин. Господь є більший за наше серце. Легкий подих благодаті може розсіяти найчорніші хмари, наповнює життя багатством духовних скарбів та відкриває сенс власного буття, навіть тоді, коли здається, що все є втрачене. Сьогоднішнім святом непорочна Діва Марія звіщає нам про радість, справжню радість, яка розливається в серці, звільненому від гріха. Гріх приносить із собою похмурий смуток, який закриває людину в собі. Благодать приносить справжню радість, яка не залежить від володіння речами, а закорінена в глибині, в найглибшій суті людини, яку ніхто і ніщо не можуть відібрати. І в цьому сенсі християнство є проголошенням перемоги благодаті над гріхом, життя над смертю. Звісно, на цьому шляху необхідно докласти великих зусиль для того, щоб знайти в собі сили відмовити гріхові, дисциплінувати свій розум, серце, поведінку. Тому потрібно вчитися говорити голосу егоїзму «ні», говорити так голосу справжньої любові. Радість Марії є повною тому, що в її серці немає тіні гріха. Ця радість збігається з присутністю Ісуса в її житті. Ісус, якого вона носила у своєму лоні, якого шукала в Єрусалимському храмі, бачила, як Він покидає дім, за яким стежила на відстані з вірою до Христа і Воскресіння, Ісус є радістю Марії і радістю Церкви і усіх нас. В цей час непорочна Марія навчає нас слухати голос Бога, який говорить у тиші, приймати Його благодать, яка звільняє нас від гріха та егоїзму, щоб таким чином смакувати справжню радість життя. Тож нехай це свято стане для нас нагадуванням про Божу вірність, яка є явлена через Пресвяту Діву Марію, непорочно зачату, і яка заохочує нас до того, щоб ми дозволили обітницям Бога формувати наше життя, наше служіння, наші стосунки, щоб Христос зростав у наших серцях та поміж нас.